Ну і зараз, дорогі браті і сестри, затримуючи вас ще на декілька хвилин, коротенько хочу поділитися тими відчуттями, переживаннями, подіями, які були в нашому селі за останній тиждень. Добре, чітко ви всі чули про те, що в п'ятницю цього тижня, 24 числа, в будинку культури відбулися збори нашого села, які представлені від нашого із вами імені. Перед цими зборами, керуючись статутом нашої релігійної громади, я говорив, сповіщав, що збори мають організовуватися настоятелем релігійної громади за участі православних християн, які є постійними і безпосередніми учасниками богослужень, які приступають до таїнств нашої церкви православної, які мають послух своєму настоятелю і які постійно відвідують богослуження. Дивлячись на ті обяви, було написано кругом, що відбулися збори релігійної громади, і основним питанням було те, що релігійна громада Української православної церкви переходить до лона Православної церкви України. На тих фото, відео із будинку культури, про це я вже писав, багато доволі близьких, рідних лиць багатьох наших односельчан, які, як і ми, іменують себе православними християнами. Але в той момент своїм приходом, своєю реєстрацією, своїм підняттям руки, які вони зробили в адрес того, щоб перейти до ПЦУ, Вони зробили для себе вирішальний крок, і в той момент вони автоматично відпали від лона Української православної церкви. Тому що накануні цих зборів, в четвер, я просив і звертався до кожного віруючого, до кожного православного християнина, християнки, жителів нашого села, на те дійство не йти, їх не підтримувати. І замість того, щоб чути все те беззаконніє, дома, в молитві, келейно прочитати акафіст святителю і чудотворцю Ніколаю. Велика подяка і благодарність всім вам, хто цей послух виконав, хто звернувся молитовно до святителя Христового чудотворця Ніколая і, маючи його як великого ходатая, молитвенника і заступника за рід людський, ми не втрачаємо надію на те, що через його заступництво Господь нас із вами збереже, захистить і допоможе пройти гідно звання православного християнина всі ті випробування, які грядуть на нашу церкву в нашому селі. В цьому дійстві багато було почуто ненависті, брехні, злоби, обурення. В першу чергу, особливо в свій адрес. Багато кого я вже відео переглянув, ще декого хочу дуже почути, щоб побачити і відчути ту велику благодарність і любов, яку вони проявляють по відношенню до мене і до всіх нас за цей період, який ми разом молимося і трудимося. Там були сказані такі слова, що це дійство вже давно планувалося, але вони не мали чим і за якої події це почати, до чого зачепитися. І вся ця подія про перереєстрацію будівлі церкви, вона стала їм як ніколи в нагоді.
Це їх дуже обурило. Плюс коментарі голови нашого ОТГ додали жару в цей момент. Зі своєї сторони скажу так, що коментарі голови нашого ОТГ, які були написані в суботу, в неділю і в понеділок, вони пішли в справу, на них поданий позов в Національну поліцію безпеки, Службу безпеки України і в Службу протидії рейдерству. Все це було подано в четвер або в п'ятницю цього тижня до початку цих зборів. В законному руслі, як можемо, захищаємося, як зможемо, так будемо і надалі захищати свою віру і свою святиню. Що відбулося у п'ятницю? Від нашого імені, від імені істинних православних християн, які Богу моляться, прибігають до таїнств нашої церкви, які нашу святиню роками підтримують і молитовно, і матеріально, і фізично, було проголошено, що вони переходять до ПЦУ. Тобто своїм голосуванням, своїм підняттям руки вони фактично крадуть від нас релігійну організацію. Завтра, позавтра вони це реєструють, і такої документально реєстрації в Державному реєстрі, як Українська Православна Церква, після їхніх зборів не буде, буде тільки ПЦУ. До сьогодні мене називали і продовжують називати злодієм, аферистом, обманщиком і так далі. А що вони зробили цієї п'ятниці? Ще більше злодії, ще більше аферисти. Вкрали цілу релігійну організацію. Яким способом, ви більше знаєте, я трохи чув. Ті, хто працюють на державних службах, обов'язково мусиш бути строгим приказним порядком всім. Ті, хто мають магазини, бізнес, м'ясники, лісники, в строгому порядку. Ти мусиш бути, ти мусиш мене підтримати. Це все було. Це все вийде наверх. Ті люди, які далекі від віри і від церкви, Сиділи спокійно, старалися обійти стороною, їх тянули за руку. Іди на збори, іди голосувати. Субсидію не дадуть. За довідкою у сільраду можна приходити. Безліч, безліч різних моментів. І звинувачують нас в тому, що ми поступили незаконно, тому що цю реєстрацію, яку ми зробили, було зібрано 25 людей і 5 підписів. Все законно і все згідно статуту нашої релігійної організації. А те, що вони робили, те дійсно є беззаконним і безобразним. На сьогоднішній день, на жаль, закони в нашій державі не діють. Особливо прихильників Української православної церкви не дослуховуються, наші звернення ігнорують. Але ми обов'язково мусимо писати усі інстанції про всі ті правопорушення, які були звершені за минулий тиждень в наш адрес і в адрес нашої святині. Якщо це не дійде логічного завершення в нашій державі, на цьому ми не зупинимося, будемо звертатися до європейських судів, будемо писати в ООН для того, щоб весь світ дізнався, які зарозумні жителі є в нашому селі. Тому що все те, що робиться, все те робиться заради того, щоб прикрити свою корупцію, свої беззаконні дії. І, на жаль, в нинішній стан, стан військовий, проста людина не має можливість висказати свою думку, тому що постійно страхають воєнкоматом, війною, передовою і так далі. І все це є правда. І я, як мене називали брехуном, можу засмутити тих, хто мене так називав, я ним не являюся. З чистою совістю і серцем завжди перед всіма і тим паче перед Богом за будь-яку дію готовий дати відповідь. Тому, дорогі браті і сестри, що нас чекає в подальшому, знає тільки один Господь. Пам'ятаємо і знаємо, що Божа правда, Божа істина, вона є з нами. А якщо Господь з нами, то хто проти нас?
Божу правду і Божу істину нашого Спасителя за свідченням Святого Письма було розіп'ято на хресті. І цього тижня я говорив вже ці слова, ще раз повторюсь, слова Святого Письма. Ученик не є більше свого вчителя. І якщо нашого вчителя, нашого Спасителя гнали, презирали, предали позорній мучительній смерті неправедно, то мусимо короткі, невеличкі випробування перенести і ми із вами. А це потрібно зробити для того, щоб в тому іскусі, в терпінні, з великою любов'ю до тих, хто нас гонить, в терпінні перенести ці випробування і по Божій милості Богом бути оправданими в Його очах, в очах людських, і по Божій милості унаслідувати і мати блаженство і життя вічного у Царстві Небесному. Амінь. Нехай всіх нас береже і благословляє Господь.